Поки я буду прем'єром Словацької Республіки, стежитиму, щоб депутати, над якими маю політичний контроль як голова партії, ніколи не погодились на членство України в НАТО. Цю заяву очільник словацького уряду Роберт Фіцо зробив напередодні. Вона вже викликала резонанс. А сьогодні Фіцо в Україні зустрічається зі своїм колегою Денисом Шмигалем. За зустріччю стежить кореспондентка ТСН Світлана Денищук. Вона на зв'язку зі студією. Світлано, вітаю. Чи поверталися урядовці до теми НАТО? Які заяви чи коментарі вже пролунали, чи були такі ж різкі заяви?
Вітаю, колего. Тут біля Ужгорода триває зустріч урядових делегацій України та Словаччини. Саме зараз триває брифінг, проте незадовго до цього учасники вже встигли виступити перед журналістами, озвучивши основні питання зустрічі. Нинішній візит словацького прем'єра Роберта Фіцо відбувається на тлі його заяв проти вступу України до НАТО. Напередодні приїзду до Ужгорода Фіцо заявив, що як очільник уряду Словаччини ніколи на це не погодиться. Сьогодні він дещо обтічно прокоментував цю заяву, при цьому наголосив, що Словаччина чекає Україну в Європейському Союзі і всіляко допомагатиме їй на цьому шляху.
Ми розуміємо, що мир, якого ви прагнете, повинен мати певну якість, бути стійким. Ви повинні мати безпекові гарантії. Ми це розуміємо і в цьому дусі будемо підтримувати всі мирні ініціативи. Але ви знаєте, я відкрито це говорю, ми дуже холодно ставимося до членства України в НАТО. Але щодо членства у Європейському Союзі ми повністю вас підтримуємо, бо ваше членство буде дуже важливим і цінним для нас.
Під час першої в квітні було окреслено дорожню карту співпраці, зокрема в галузі відбудови оборонної промисловості, а також підтримки Словаччиною мирного плану президента України Володимира Зеленського, а також партнерство в енергетичній співпраці. На цьому наголосив і прем'єр України Денис Шмигаль у Твіттері, написавши, що саме через Словаччину Україна отримує значну кількість електроенергії з Європи. Очікується, що невдовзі під час брифінгу прем'єри оголосять досягнуті сьогодні домовленості. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Світлана Денищук про зустріч українського прем'єра Шмигаля та керівника словацького уряду Фіцо. А в них перемови на Закарпатті.